Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні ми будемо говорити про таке таємне, скажімо, нетолерантне деколи слово орієнтація. Ця лекція буде вступ до поняття орієнтації. Хоча це інтуїтивна концепція знайома всім, напевно, мало хто замислився над тим, що це означає та як можна дати точне означення поняття орієнтації. Поняття орієнтації проявляє себе в багатьох різних розуміннях і значеннях. У щоденній розмові можна зустріти такі фрази, як ліворуч від, праворуч від, за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Фізики говорять про правило правого чи лівого свердлика або про праві чи ліві системи координат. У комп'ютерній графіці, можливо, потрібно вибрати нор, е, нормалі до плоскої кривої послідовно так, щоб усі вони, скажімо, вказували всередину чи зовні кривої. Це як зображено на цьому малюнку. Аналогічне запитання може бути задано і для нормалей у випадку поверхонь. Як можна систематично е, сказати, що наш вибір нормалей є сумісний? Що це насправді означає? Напевне, найпростіший спосіб продемонструвати властивість орієнтування для поверхонь – це в термінах кількості сторін, які вони мають. Розглянемо циліндр на рисунку А. Ця поверхня має ту властивість, що якби хтось був би жуком, то єдиним способом проникнути із зовнішнього боку внутрішній, так, треба було б повзати через край поверхні. Ми висловлюємо це, кажучи, що циліндр є двобічним а або орієнтованим. Очевидно, що циліндр можна отримати із смужки паперу, склеївши два кінці звичайним чином. Якщо навпаки ми візьмемо ту ж саму смужку паперу та спочатку повернемо її на одну сторону на сто вісімдесят градусів, перш ніж склеїти кінці, то отримаємо поверхню, яка називається стрічкою Мьобіуса на рисунку, зображено на рисунку Б. Незважаючи на те, що стрічка Мьобіуса має дві сторони в будь-якій точці, так, ми можемо дістатися з одного боку на інший, пройшовши всю стрічку паралельно меридіану. Просто будемо так рухатися, так, тут будемо вже знизу, так порухавшися знизу, ми появимося, поліземо наверх і знову тепер знизу, і так.
Стрічка Мебіуса – це однобічна або неорієнтована поверхня. Взагалі, просте означення полягає в тому, що кажуть, що поверхня S є орієнтованою чи неорієнтованою, якщо неможливо чи можливо дістатися з одного боку поверхні S в точці на інший бік, проходячи вздовж поверхні. Можна визначити орієнтацію також з точки зору властивостей, які безпосередньо пов'язані з інтуїтивним розумінням поняття орієнтації. Наприклад, орієнтована поверхня – це така, де можна визначити узгодження поняття ліворуч та праворуч, або рух за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки. Але що означає узгоджений? Якщо двоє людей стоять у різних точках поверхні, і кожен з них вирішив, що називати за годинниковою стрілкою, як вони можуть визначити, чи є їхній вибір узгодженим, припускаючи, що вони не можуть бачити один одного? Один із способів відповісти на це запитання – попросити одного з них підійти туди, де стоїть другий, а потім порівняти свої уявлення про годинникову стрілку. Це призводить до наступного підходу до визначення узгодженої орієнтації в кожній точці поверхні S. Починаючи з точки P на поверхні, вибирають орієнтацію в точці P. Вирішуючи, яке з двох можливих обертань навколо цієї точки треба визначити, як обертання за годинниковою стрілкою. Тепер нехай Q довільна інша точка поверхні S. Причому точка Q може збігатися з точкою P. Рухаємося до точки Q вздовж якогось шляху, весь час пам'ятаючи, яке обертання було визначено як обертання за годинниковою стрілкою. Це призведе до уявлення про обертання за годинниковою стрілкою в точці Q, а отже, орієнтації в точці Q. На жаль, існує багато шляхів від точки P до точки Q, і взагалі не існує єдиного найкоротшого шляху. І хоча це може здатися не одразу очевидним, різні шляхи можуть індукувати різні орієнтації. Якщо орієнтація в точці P завжди індукує однакову орієнтацію в кожній точці поверхні, незалежно від того, яким шляхом ми проходимо до цієї точки, то поверхня S називається орієнтованою. З рисунку Б видно, що обхід меридіана стрічки Мебіуса призведе до зворотньої, тобто оберненої орієнтації у вихідній точці, яка є протилежною вибраній на початку. Тому ми назвали б стрічку Мебіуса неорієнтованою. І наше нове означення поняття орієнтації сумісне з попереднім. Орієнтованість – це властивість поверхонь, Фелікс Кляйн був першим, хто чітко визначив цей факт у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Сфера є орієнтована поверхня, як і тор, тобто поверхня самого бублика, так і подвійний тор, поверхня е, твердої вісімки, які зображені на рисунку. Тор, відповідно, подвійний тор. Насправді, оскільки тор буде е, е, частим прикладом, то настав час дати трохи точніше його означення. Це окремий випадок більш загального типу поверхні. Означення. Поверхня обертання в ер три називається простір S, отриманий обертанням плоскої кривої навколо прямої в площині, яка, яка називається вісю обертання. Меридіан поверхні S – це зв'язна компонента перетину поверхні S і площини, яка проходить через вісь обертання. Паралелі або кола широт поверхні обертання S – це зв'язні компоненти перетину поверхні S і площини ортогональної осі обертання, як це зображено. Значить, ось ми маємо меридіан, так. Ось ми маємо паралелі, і ми маємо вісь обертання. Відповідно, паралелі або кола широт, cycle of latitude. Ну, от, англійською мовою меридіан, так і є меридіан. Вісь обертання, axis of revolution. Тор – це поверхня обертання, де крива, що обертається, це коло, яке не перетинає вісь обертання. Зауважимо, що меридіани поверхні обертання перетинаються з колами широти в одній точці, а також, що поверхня обертання насправді може не бути поверхнею, якщо крива, що обертається, не вибирається ретельно, наприклад, якщо вона перетинає вісь обертання. Поверхні обертання також є орієнтованими. Існують поверхні без межі, і я ще про них кажу, поверхні без краю, які не можна орієнтувати. І читачеві пропонується знайти їх самостійно або почекати, поки не з'явиться пізніше в цьому курсі лекції. Необхідно звернути увагу на таке. Неорієнтовані поверхні без межі, без краю не існують у тривимірному евклідовому просторі ер три. Потрібен четвертий вимір. Завершимо це інтуїтивне обговорення орієнтованості, перейдемо до математичних означень. У цій лекції ми визначаємо найголовніше поняття, а саме те, що мається на увазі під орієнтацією векторного простору. Воно відповідає означенню локального поняття, тобто поняттю орієнтації в точці.
Розглянемо спробу визначити орієнтацію у початку координат у ер два. Нехай ем, вектори ві один, ві два впорядкована база в ер три, як це зображено на рисунку ві один і ві два. Ми могли використати цю впорядковану пару, щоб запропонувати ідею руху проти годинникової стрілки. Проблема полягає лише в тому, що існує багато впорядкованих базисів в ер два. Наприклад, пара дабл ю один, дабл ю два на рисунку також відповідає руху проти годинникової стрілки. Отже, нам потрібне відповідне відношення еквівалентності. Ключем до визначення цього відношення є матриця, що стосується двох впорядкованих базисів. Отже, нехай ві один, ві два і дабл ю один, дабл ю два дві два впорядковані базиси в ер два. Припустимо, що ві один це є а один помножити на дабл ю один плюс а один два на дабл ю два, вектор ві два це є а два один помножити на вектор дабл ю один плюс а два два помножити на вектор дабл ю два. Для всіх, для де А і J, так, це є дійсні числа. Так? Будемо говорити, що впорядковані бази з ві один, ві два і дабл ю один, дабл ю два еквівалентні, якщо визначник матриці А, яка складена з цих коефіцієнтів, так, додатний. Оскільки ми маємо справу з базами, то знаємо, що коефіцієнти А і J існують та єдині, а матриця А не особливо. Неважко помітити, що таке відношення є відношенням еквівалентності, і що ми маємо саме два класи еквівалентності, оскільки ненульовий детермінант є або додатним, або, або є від'ємним. Ми також могли б визначити орієнтацію простору ер два бути одним з таких класів еквівалентності. Як швидка перевірка того, що ми отримаємо те, що хочемо, зверніть увагу, якщо дабл ю один дорівнює ві два і дабл ю два дорівнює ві один, так, то матриця А буде мати ось такий вигляд, там нуль, один, один, нуль, так, і очевидно, що детермінант матриці А буде дорівнювати мінус одиниці. А отже, впорядковані бази ві один, ві два і ві два, ві один визначають різні класи еквівалентності. Оскільки ми використовували лише концепції векторного простору, то легко узагальнити те, що ми щойно зробили. Означення. Нехай бі один, яка складається з ві один, ві два і так далі, ві ен, і бі два, яка складається з дабл ю один, дабл ю два і так далі, дабл ю ен, впорядковані бази для векторного простору V, і нехай W I це є сума А і J, J від одиниці по N векторів В J, так, де А і J – це дійсні числа для всіх і від одиниці до n. Будемо говорити, що впорядковані базиси B один і B два еквівалентні, і це записуємо так, B один еквівалентно B два, якщо детермінант матриці А і J, так, яка складається з цих коефіцієнтів, є додатний. Доведення наступної леми очевидне. Хвилька, так, це відношення еквівалентності на множині впорядкованих базів для векторного простору V велике з рівно двома класами еквівалентності. Ще одне означення. Орієнтацію векторного простору V велике називається клас еквівалентності впорядкованого базису векторного простору V велике стосовно відношення хвилька, так, яке ми тільки що ввели. Для однієї фіксованої орієнтації векторного простору V велике, інша його орієнтація називається протилежна його орієнтацією. Клас еквівалентності впорядкованого базису V один, V два і так далі V N за відношенням цієї еквівалентності хвилька будемо позначати ось так: V один, V два, V N в квадратних дужках. У цьому випадку будемо говорити, що впорядкований базис V один, V два, V N індукує або визначає орієнтацію V один, V два, V N векторного простору V велике. Орієнтований векторний простір – це пара V велике і сигма, де V – векторний простір, а сигма – його орієнтація. Приклад. Доведіть, що орієнтовані базиси, які складаються з двох векторів, перший вектор – це вектор з координатами один, три, два, один і один, один, два, нуль, так, визначають одну орієнтацію площини. Розв'язок зауважимо те, що вектор один з координатами один, один – це є одна п'ята вектора один, три плюс дві п'ятих вектора два, один, і вектор два, нуль – це мінус дві п'ятих вектора один, три, так, плюс п'ять, шість п'ятих вектора два, один. Як це зображено. Ну і це зображено на малюнку, і тоді, якщо ми порахуємо детермінант, складений з коефіцієнтів, так, ми отримаємо, що він дорівнює дві п'ятих, а це додатнє число. Отже, ми отримуємо, що е, це однаково орієнтовані базиси в R два, тобто на площині. Приклад, доведіть, що орієнтовані базиси ось такі два визначають різні орієнтації площини. Ну, таке ж саме зауважимо, що ми розпишемо відповідно другі вектори другого базису через вектори першого базису, через лінійну комбінацію. Так і побачимо, що визначник, складений з коефіцієнтів, відмінний від нуля. Ну, на цьому рисунку записано розклад е, векторів першого базису і другого базису. Так?
Оскільки довільні вектори, векторні простори не мають жодних спеціальних базисів, то зазвичай не можна говорити про стандартну орієнтацію векторного простору. А можна лише порівнювати впорядковані базиси, визначаючи, <coughs> чи однакові їхні орієнтації чи ні. У спеціальному випадку n-вимірного евклідового простору N ми маємо стандартний базис E один, E два, E N, так, де відповідно E один це є вектор один, нуль, нуль і так далі нуль, вектор E два це є нуль, один і так нуль і так далі нуль, і так далі, вектор N це є нуль, нуль, і на останньому місці n місці стоїть одиничка. Значення. Орієнтація E один, E два, E N називається стандартною орієнтацією n-вимірного евклідового простору N. Стандартна орієнтація відповідає тому, що називається правило правого свердлика, а протилежна орієнтація – правило лівого свердлика. Необхідно зазначити, що насправді важливим поняттям є не формальне визначення орієнтації, а пов'язана з ним термінологія. Слухач повинен розуміти саме такі фрази, як «ці дві впорядковані бази визначають однакові або протилежні орієнтації», або «ця база індукує стандартну або нестандартну орієнтацію лінійного простору R N». Розв'язання лінійних рівнянь може бути нудним, а тому приємно знати, що існує набагато простіший метод для визначення, чи впорядковані бази визначають однакову орієнтацію чи ні, у випадку n-вимірного евклідового простору. Ну і це буде давати нам наступна лема. Лема один, вісім, вісім. Два впорядковані базиси V один, V два і так далі, V N і W один, W два і так далі, W N, n-вимірного евклідового простору N визначають однакову орієнтацію тоді і тільки тоді, коли визначники ось такі так мають одинаковий знак. Коли визначники складені з координат цих векторів, так, в стандартному базисі мають одинаковий знак. Ідея доведення цієї леми полягає в тому, щоб виразити обидва базиси через стандартний впорядкований базис E один, E два і так далі N. А далі скористаємося властивостю визначників і лемою один, вісім, три. Приклад. Розв'язки прикладів один, вісім, п'ять і один, вісім, шість є набагато простіші з допомогою леми один, вісім, вісім. Давайте ми їх нагадаємо ще раз. Що базиси орієнтовані, мають однакову орієнтацію, так, і вони мають різні орієнтації. Не потрібно розв'язати жодні лінійні рівняння, а просто обчислити такі детермінанти. Детермінант першого, так, детермінант другого, детермінант третього, так.
Значить, і отже, ми маємо, що оскільки стандартний базис детермінант від'ємний від'ємний, так, значить, ці є одноіменні, так, а це є різноіменні, тобто ці є однакової орієнтації, а третій випадок різної орієнтації. Означення. Нехай В великий векторний простір, будемо говорити, що невиражене лінійне перетворення Т з В з В зберігає орієнтацію, якщо впорядковані базиси В один, В два, В Н і Т В один, Т В два і так далі, Т В Н визначають однакову орієнтацію векторного простору В велике. Якщо ж лінійне перетворення Т з В з В не зберігає орієнтацію, то будемо говорити, що воно розвертає орієнтацію. Більш загально, якщо В сигма і W тау дві орієнтовані n-вимірні, два орієнтовані n-вимірні векторні простори, і якщо Т невиражене лінійне відображення з В в W, так, очевидно, що воно є ізоморфізмом лінійних просторів, то будемо говорити, що Т зберігає орієнтацію, якщо базис тау, так, для всіх впорядкованих базисів В один, В два, N векторного простору з властивістю сигма, так, і в протилежному випадку будемо говорити, що Т розвертає орієнтацію. Тобто, якщо тау дорівнює ось такому, так, і в протилежному випадку, якщо, якщо на це не виконується, то будемо говорити, що ем, оператор чи лінійне перетворення розвертає орієнтацію. Тотожне відображення векторного простору, очевидно, зберігає орієнтацію. Наступна теорема безпосередньо випливає з означення. Теорема один, вісім, одинадцять. Нехай В великий векторний простір і Т з В в В невиражене лінійне перетворення. Перетворення Т зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли детермінант цього перетворення додатній. Тобто, коли матриця складена, тобто визначник матриці складений з коефіцієнтів цього лінійного перетворення є додатнім. Наступна теорема. Нехай В великий векторний простір, Т, Т один, Т два і так далі, Т К – це невиражені лінійні перетворення з В в В. Тоді перетворення Т зберігає орієнтацію тоді і тільки тоді, коли до нього обернене перетворення зберігає орієнтацію. Нехай Т дорівнює композиції Т один, Т два і так далі, Т К, так? Перетворення Т зберігає орієнтацію тоді і лише тільки тоді, коли кількість перетворень Т, які розвертають орієнтацію, є парною, це є парним числом. Так? Ця теорема є безпосереднім наслідком теореми один, вісім, одинадцять та таких рівностей. По-перше, детермінант оберненої матриці – це обернена величина до детермінанта матриці, так? І детермінант добутку матриць, чи, чи, а отже, детермінант добутку лінійних перетворень дорівнює добутку детермінантів матриць, тобто добутку детермінантів лінійних перетворень.
Означення. Нехай X площина n-вимірного евклідового простору R N з базисом V один, V два і так далі V N. Орієнтацію площини X називається орієнтація лінійного простору афінних ем, афінної оболонки, так, який є перенесенням площини X до початку координат простору R N. Орієнтована площина – це пара X сигма, так, де X площина, а сигма орієнтація площини X. Вираз площина орієнтована впорядкованим базисом W один, W два, W K буде означати, що ми маємо орієнтовану площину X, ну, відповідно орієнтацію W один, W два і так далі W K. Орієнтовану пряму часто називають напрямленою прямою. Орієнтовану площину X сигма часто називають просто орієнтованою площиною X. У цьому випадку орієнтація сигма вважається заданою, але просто не вказується явно, якщо, доки це не буде потрібно. Орієнтація орієнтованої прямої визначається єдиним одиничним вектором напрямку, як це ми робили в школі, як на початку робили, так, визначаючи напрямок прямої чи напрямну пряму, так, зазвичай, якщо вони, здається, мають сенс, такі вирази, як кут між двома прямими або кут між двома площинами, є неозначеними, так, оскільки не можна означити один з двох кутів. В орієнтованому випадку такі кути визначаються однозначно. Означення. Нехай X сигма і Y тау орієнтовані гіперплощини в n-вимірному евклідовому просторі R N. Нехай сигма – це орієнтація V один, V два і так далі, V N мінус один, і тау – це орієнтація, яка визначається векторами базису W один, W два і так далі, W N мінус один, нормальні вектори для, ну, базові вектори для X і Y відповідно, так, з властивістю, що впорядковані бази V один, V два і так далі, V N і W один, W два, W і так далі, W N індукують стандартну орієнтацію простору N, тоді кут між векторами V N і V N, W N визначається кутом, е, називається кутом між орієнтованими гіперплощинами X сигма і Y тау. Зауважимо, що кут між орієнтованими гіперплощинами легко визначений, коректно визначений. Означення: нехай L орієнтована пряма і е, вектор U одиничний вектор, який визначає орієнтацію прямої L. Нехай P і Q дві точки на прямій L. Орієнтована відстань від точки P до точки Q і позначається ось таким чином, як норма вектора P Q, визначається за формулою. Е, орієнтована відстань, так, дорівнює е, точковому добутку P Q на вектор У. Неважко перевірити, якщо P відмінний від Q, то орієнтована відстань – це просто звичайна відстань, тобто довжина вектора P Q. Якщо ж вектор індукує ту ж саму орієнтацію на прямій, що й вектор U. І в протилежному випадку вона дорівнює мінус довжині вектора P Q. Кут між двома векторами, як визначено в попередніх лекціях, завжди є невід'ємною величиною. Але іноді зручно говорити про знаковий кут, де знак кута визначається напрямком проти годинникової стрілки або за годинниковою стрілкою, що кут охоплює. Визначення. Нехай У і В два лінійно незалежні вектори на площині R два. Якщо тета кут між векторами У та В, то визначимо знаковий кут між векторами У та В, який позначатимемо ось так. І будемо визначати його наступним чином, що цей знаковий кут між векторами дорівнює тета, якщо упорядкована база У В індукує стандартну орієнтацію в R два, і мінус тета в протилежному випадку. На цьому наше обговорення локальної теорії орієнтації закінчується. Ми повернемося до теми орієнтації в подальших лекціях в розумінні під орієнтації в точці простору кривих. Ми також розглянемо глобальний аспект орієнтації на те, що ми означ... що може означати сказати, що орієнтований цілий простір. Однак, щоб не залишати слухача в певній мірі щодо того, як визначення цього розділу вписується в іншу картину, корисно дати короткий опис того, що має бути. Хорошим прикладом може служити поверхня. Нехай S гладка поверхня. Під цим поняттям ми маємо на увазі те, що S має хорошу дотичну площину Т П в кожній точці P, яка постійно змінюється, коли ми рухаємося від точки до точки. Назвемо точку, де дотична площина торкається поверхні своїм початком. Оскільки кожна дотична площина Т П є двовимірним векторним простором, то ми завжди знаємо, коли це означає мати орієнтацію сигма P для кожної дотичної площини Т П окремо. Сім'я орієнтацій О сигма P називається орієнтацією для поверхні S, якщо орієнтація сигма S постійно змінюється від точки до точки. Щоб пояснити, що мається на увазі під поняттям постійної зміни орієнтації, так, зверніть увагу, що існує чітко визначена однозначна проекція пі пі около початку координат у дотичній площині Т П на окіл точки П на поверхні. Е, наступний рисунок показує цю відповідність у випадку кривої.
Це означає, якщо дві точки P і Q близькі, так, то відображення е, P P Q, яке дорівнює оберненому відображенні е, P Q на P P, так, коректно визначена бієкція між околом початку координат у дотичній площині Т П та околом початку координат у дотичній площині Т Q. Так. Ми можемо використовувати це відображення для встановлення відповідності між упорядкованими базами в двох дотичних просторах. Отже, ми можемо порівнювати орієнтації. І ми говоримо, що орієнтація в точці О постійно змінюється, якщо близький окіл точки сигма П і сигма Q пов'язані е, відображенням P P Q. Орієнтована поверхня – це пара S O, де S поверхня, а О її орієнтація. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свою лекцію про орієнтацію. Надіюсь, що воно, що ця лекція дала вам погляд на орієнтацію не тільки таке, як ви колись там згадуєте в житті своєму. І чекаю від вас повідомлень на мою електронну пошту, що ви прослухали цю лекцію. Не забувайте, що за кожне таке повідомлення ви можете отримати випадково бал, не просто випадково гарантований бал, якщо ви після, протягом тижня після лекції ви мене повідомите на мою пошту, що ви прослухали цю лекцію. Дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів. Всього найкращого. До побачення.